Людям потрібен Бог, бо Він більший за те все, що в нас зараз відбувається і буде відбуватися. І все дуже просто. Є історія людства. Лой, Лот, наприклад. Скажіть, вони самі спаслися? Чи Бог сприяв їхньому спасінню? Бог їх врятував. У Біблії є безліч прикладів, де Бог посилає ангелів. Тобто Дух Святий даний людям навіщо? Щоб люди могли спілкуватися з Богом через Святого Духа. Тому Бог каже: пильнуйте і моліться, щоб всередині вас був Дух Божий, і ви зможете мати зв'язок з Богом. І що це дасть? Це дасть, коли відбуватимуться жахливі події, Бог на рівні духу може звертатися до тебе і говорити, як він це робив із Петром, з усіма пророками, з Лотом, як він це робив до Мойсея. Так само було це і в житті Ісуса Христа. Тобто Бог, Він сприятиме. А наше головне завдання, щоби Бог був всередині нас. І якщо Божа воля на те, Бог буде вести хоч цунамі, хоч землетруси, хоч ще щось. Він пошле ангела, щоби вивести, як це було у Петра. Він був віруючим, він був у дусі. І Бог посилає ангела, щоби його не вбили. Скільки разів Павла хотіли вбити, побити. Бог дух життя послав, і все, таких подій дуже багато. У цьому і є воля Божа. Ось для цього потрібен нам Ісус, тому що Бог, Він знає наперед, що буде відбуватися. Тому Він дав Ною ковчег, слав анголів, вони вивели Лота. Розумієте, людям потрібен Бог. Адже Бог, Він більший за все те, що відбувається і буде відбуватися. Він прибере тебе звідти, де має цегла впасти. Він виведе тебе звідти, де має дощ вогняний зійти. Він скаже тобі, в яке місто потрібно йти, в яку країну потрібно їхати. Цим усім переповнена Біблія. Це і є щасливий кінець. Нам просто треба бути слухняними Богу, а все інше – це турбота Бога. Той, хто має Царство Боже всередині себе, Святого Духа, того Бог виведе, де б ти не був, хоч ти будеш в постелі, хоч ти будеш на роботі, хоч це буде ніч. Байдуже, Бог тебе бачить, де б ти не був.
Він тебе знайде. Головне, щоб ти його знайшов. Головне, щоб ми були вірні йому. Тому приходьте до церкви, вивчайте Слово Боже. Ісус є вихід, Ісус є відповідь. І для чого потрібен нам Ісус? Ісус прийшов, щоб ми були хрещені Духом Святим і вогнем. І якщо ми хрещені Духом Святим, то Бог всередині нас, і ми маємо спілкування з Богом.